Доброго дня! Мене звуть Oksana Stakhnevych. Майже все своє життя, двадцять дев'ять років, я прожила в Запоріжжі.
Oksana Stakhnevych з міста Запоріжжя, Україна. Зараз живе у Річмонді, штат Вірджинія, США. В Україні працювала координатором волонтерської мережі, в Америці президент Ukrainian Community of Virginia. І хоча великий переїзд не входив у плани Оксани, велика війна все змінила. Часу на роздуми було мало, адже на той момент вона була на восьмому місяці вагітності.
Ми переміняли майже сім літаків. Це був дуже-дуже довгий, довгий шлях. Ми жили в самольотах, в аеропортах.
Оксана вважає, що їм дуже пощастило із вибором міста. Тут приємний клімат, завжди тепло, немає зими та осені. За дві години можна дістатися до океану, доїхати в гори або у Вашингтон. А ще тут комфортно жити із дітьми.
В місті Річмонді просто неймовірна кількість парків і розваг для дітей, музеїв різноманітних. І кожен музей, кожна бібліотека – це як ком'юніті-центр, куди ти можеш купити membership і ходити цілий рік на різноманітні програми для дітей і дорослих. І тому я вважаю, що це, мабуть, найкраще місто для життя з родиною.
Та найголовніше, чим приваблює Річмонд, зізнається Оксана, це його тісний зв'язок із рідним містом Запоріжжя.
Єврейська громада міста Запоріжжя, з якого я родом, є громадами-побратимами і мають багато, багато спільну історію різноманітних програм. Але коли я потрапила в це місце, в Річмонді, то я, безумовно, згадала своє рідне Запоріжжя, бо тут так само, як і а, у нас в Україні, дуже багато а, порогів. І я дуже люблю тут гуляти, бо це нагадує мені е, Запоріжжя.
Але місцеві жителі помітно відрізняються від наших запорожців. І перш за все темпом життя.
Вони, ну як на нас, може, трішечки е, повільні, трішки е, такі в них розмірене життя, але це дійсно те, чому нам треба вчитися, тому що вони встигають все, і з дітьми провести час, і позайматися спортом, і помандрувати, і, і все це, знаєте, не в спі-, не в спешки, е, в, як, в якійсь, а в такому е, спокійному, розміреному темпі.
Усі українці, які зараз через війну опинилися в різних куточках світу, вже знають, орендувати житло дуже складно та дорого.
Ціни на житло в Америці дуже високі. Наш будинок коштує дві тисячі триста доларів на місяць. Ем, найдешевше житло, яке я знаю в нашій ерії, це тисяча триста доларів за двокімнатну квартиру. За будинки менше двох тисяч доларів, мабуть, немає. А, тому так, це, це дуже-дуже ви-, високі ціни, це ще без комунальних.
Мало того, що попит перевищує пропозиції, так ще й умови непрості. Наприклад, в Америці, щоб орендувати хоч будь-що, треба обов'язково мати кредитну історію та історію роботи у Сполучених Штатах. А де їх взяти, коли ти тільки приїхав з України?
Нам повезло, бо цей будинок належить українській родині і будували його українці. Коли ми приїхали, у нас нічого цього не було, але нам допомогли організації, які підтримують переселенців. Вони знайшли для нас гарантера, тобто людину, яка підтвердила, що ми зможемо платити за наше житло, і з нами не буде проблем. І, слава Богу, нам здали цей будинок. Наш будинок невеликий, у нас три кімнати. Це спальня і кімната для нашої маленької, одна кімната для нашої донечки Фаїни і інша кімната нашого сина Івана. Це зала з іграшками. Це столова. В принципі, всі американські будинки так побудовані. Є окрема кімната для прийому їжі. Це наша кухня, мені дуже вона подобається. Є у нас невеличка веранда, де ми граємося, сидимо, проводимо час і двір.
Особливої допомоги від держави для українців в Америці нема. Тут ви маєте самостійно справлятися з оплатою своїх рахунків та житла, хоча вмерти з голоду вам тут все ж таки не дадуть.
Єдині виплати, які є в Америці для українців, це фудстемпи. Видається картка, і щомісяця на неї нараховуються гроші, які можна витратити виключно на продукти харчування. Нам на родину з трьома дітьми дають десь вісімсот п'ятдесят доларів на місяць. Я можу сказати, що цих грошей вистачає для того, щоб ми купували всю їжу, яка нам необхідна. Більше грошей ми не витрачаємо на їжу.
Оксана поки що робить все можливе, щоб допомогти рідній країні перемогти ворога та щоб там в Америці не забували про Україну.
Це один з проєктів нашої організації Ukrainian Community of Virginia. Це фотовиставка Unbreakable Ukrainians – Незламні українці. Ми дуже хотіли показати не стільки жахи, руйнування, втрати і страждання, які є в нашій країні кожного дня. І саме через ці історії ми хочемо залучати американців до допомоги. Тобто не так, щоб вони відчували жалість до нас в цій ситуації, а щоб вони бачили, наскільки українці сильні, незламні, як вони борються. І зараз всі українці, які знаходяться в Америці, в Європі, в інших країнах, вони мають саме розповідати, щоб Україна була на повістці дня скрізь кожної секунди, поки не закінчиться ця війна.